Всім добрий вечір. З весни, коли ходили з мамою ще косити отуди зелень, мене зацікавив ось цей кущ. А це дивлюся, що це коров'як. Ой, Буся мене тяне. Але тоді мені здавалося, що то якась колючка росте. Як повигоряло, тут завжди був такий спориш гарний. А то, виявляється, коров'як. Ну що, він тут у затишку. Не випалило його сонце корінь. Гарний виріс. А це відео для тих, хто не бачить в містах через будинки, або хто фізично не може побачити, ну, майже, <laughs> так скажемо, захід сонця. Майже. Тому що за 10 хвилин уже буде 8 вечора. Красиве, правда? Але ж воно сьогодні, як на мене, то й віджарило. Чи то вже я така чутлива організмом стаю, але було так спекотно й гарно спекотно. Буся по-діловому, він уже не один рік сюди ходить, все знає. Це ось тут такий трикутничок поля. А там є дорога, он туди і аж туди за ангар. То ми можемо і так в кругову обійти, і туди сходити. Цьогоріч тут соя. А в тому році, по-моєму, була кукурудза, якщо я не помиляюся. І оце дивлюся, і біля нас на городі в людей соя. Горить знизу. Просто горить. Ну, що ж ти там уже нанюхав? Красень ти мій. Діловий такий. Бусь. Бусь. Як висохла трава, аж хрупостить під ногами. Сідає сонечко. Закінчується цей день. Якраз вдалий час для прогулянки. Вже і не так спекотно, але ще й не вилізли комарі. Вони отам десь ближче до 9 вечора. Вчора ми пізненько з Бусею вийшли. Ой, хочуть вечеряти і дуже. За цим хрупотом трави нічого й не чутно.
Так тихо сьогодні стало ввечері. Начебто оце так ідеш. Тиша, природа навколо. І тільки ми з бусятком, більш немає нікого в цьому світі. Ой, як тут заросло, бусечка. До речі, хто дивився сьогоднішнє відео, поїхала я на пошту в таку спекоту, а посилка так і не прийшла. Хоча смс мені прийшло, зламалась машина. Зламалась машина. Ой, ні, Буся, ми туди не підемо. Ну куди ти мене тянеш? Мені туди страшно йти. Ні-ні-ні. Вертаємося назад. Ні. Буся, не можна. Того, що не можна. Тобі не страшно? Мені страшно. Буся. Ну, поміть територію, йдемо назад. Отак. Пішли. Не серце тільки. Отак. Хороший хлопчик. Тиша. Аж самій дивно, ніде і трактор не гуркоче. Зелене море. І вітерцю нема. Так, Буся, за поворот і назад. Нічого нам ходить. Сідає сонечко. Подивилась на Бусю, мені здалося, наче він дише з відкритим ротом. Думаю, невже тобі спекотно? Вже 8 вечора досі, вже ж ці 10 хвилин пройшли. Це вчора так пилючку пробило, бачите? Ніхто сьогодні не їхав, хтось на велосипеді, якісь сліди собак. Лелека ходила, ось. Це точно лелека. Точно лелека ходила.
Зараз ми дойдемо за поворот і назад. О, трохи вітерець подув. Ой, як добре. Дивіться, лелека, лелека. І ось. Панська порода, подождіть мене. Куди ти так розігнався? Трррррр. <laughs> Чекай, чекай. Буся. То, що чекати треба, а не самоуправством займатися. Отак ми з ним балакаємо. Для нас все нормально. Так, наостанок ще покажу. Помилуйтеся і ви. Може, я трошки дуже рукою тіліпаю, я не взяла тримач для телефону. Телефон у карман та й пішла. Я не думала, що ми сюди підемо, і я буду знімати якийсь там, ну не якийсь, а гарний захід сонця. Краса. Сонце каже, відпочинь поки. Запасайся водою. А о 5 ранку ми знов почнемо смажитись. Що, Буся? Ну, каже, ти ж казала до повороту, все. Так, пішли назад. Бусь, пішли назад. Не можна туди. Все, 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 все. Того, що не можна, розвертаємося. Пішли. Не сперечайся. Отак. Молодець. Ти ж мій гарний. Підемо ще на ту сторону. Все, всім пока, Бусь. Кажи, Бусюнь, чуєш? Бусь. Не хоче. О, Боже, ще овод прилетів. Та лети. Бусь. Всім пока? Ні. Не хочеться йому. Бусь. Ну так що, прощатися не будеш? Підемо додому? Бусюнь. Ну скажи що-небудь. Бусь. Ну, Бусечка. Це робиться ось так. Обганяється.
Ну що, підемо далі? Бусь. Кажи всім пока. Бусь. Всім пока? Ну скажи хоч щось. Молодець. <laughs> Все. Молодець. Отакі в нас гульки. По скриптум ще й до соняхів ми дійшли цього вечора.